Хлопець молодий почав євангелізації в Америці. Перше зібрання було багато людей, другий раз ще більше, третій раз, четвертий раз. І він проводив євангелізацію 7 днів. Ніхто не покаявся за 7 днів. Ніхто не підняв свою руку, ніхто не прийшов допереду. На сьомий день один молодий хлопець підняв свою руку і сказав: я хочу прийняти Господа. Цей проповідник сказав: добре, come here, проходь сюди. І коли він прийшов, цей молодий хлопець, той євангелист помолився за нього і вечором сказав: that's it, finish. Це моя остання євангелізація, я більш проповідувати не буду. Це не моє. Але пройшло багато десятків років тому пізніше. І він сидить на одній євангелізації на стадіоні, коли проповідує Біллі Грейм. І Біллі Грейм розказує, як Господь його спас на євангелізації цього молодого чоловіка. Одна євангелізація, тиждень, ні один спасенний. На сьомий день Біллі Грейм покаявся. На сьогоднішній день він привів до Господа більше мільйонів людей, чим, напевно, хтось в Америці. Чуєте чи ні, дорогі? Чуєте чи ні, що може бути, га? Чуєте чи ні, як Бог може використовувати одну людину, щоб спасти і привести до Небесного Царства Біллі Грейма?